Привіт, Хоз'єр на 88,2 FM. Ну, окрім того, як і обіцяли, сьогодні разом із нами прокидаються вони. Неймовірні, талановиті українські виконавці. Це Макс Пташник, виконавець, сонграйтер та аранжувальник. Дмитро, поаплодуй трішечки сьогодні зранку.
Я плескаю.
Олександра Дмитрівна Ганапольська, це українська співачка, авторка і виконавиця власних пісень, солістка та співзасновниця гурту Tember Blanche.
Дмитрівна.
Тобі привіт.
Привіт, привіт. Я постаріла тільки що. Я тепер Дмитрівна.
Ти знаєш, мене теж досить часто називають Каріною Васильівною, так що ми з тобою в одному човні. Ну і він, неймовірний, прекрасний Влад Лагода, учасник гурту Tember Blanche та гітарист. Тобі також вітання.
Красунчики, привіт. Як ваш ранок?
Добрий ранок.
О.
О.
Сьогодні нема магії ранку, але ми її дуже дістаємо з усіх закутків нашого єства.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну от що насправді, окей, сьогодні такий ранок, ну і ще й погода так, ну, мабуть, впливає на нас у всіх, але якщо це ранок сонячний, що ви конкретно робите, щоб ваш ранок був такий вау?
Ну, я просто, от, наприклад, дуже залежу від погоди, і якщо він сонячний, то в мене, в принципі, вже апріорі настрій набагато кращий, бажання щось робити набагато більше. Я не знаю, як у Макса.
У мене зранку має бути одна перемога. Це, типу, якщо я налаштовуюся так, що я, як тільки прокидаюся, зразу встаю з ліжка і зразу виходжу в парк, у мене є такий ніби ритуал. Якщо це в мене виходить, тобто нічого взагалі, ну там може чуть-чуть вмитися і зразу виходжу в парк, хоча б на 15 хвилин, я живу біля парку, і хоча б пройтися, без телефону, просто пройтися.
Угу.
І це, а якщо я програю оце, якщо в мене з'являється оце ще 5 хвилинщина, оце, то якщо я це програю, то тоді не виходить в мене так.
Угу.
Ну, ми, до речі, знаємо, що у тебе сьогодні раночок був дуже цікавим, тому що добирався до студії Радіо Перше, мені здається, на всіх видах транспорту. Розповідай, чому так сталося.
Ну, ви знаєте, можна перекладати відповідальність за ці інциденти, за будь-що в своєму житті на когось іншого, але от в мене сьогодні не вийшло, я через ще 5 хвилин, я запізно виїхав, я став в корки раз, потім став в корки два, я розумів, що я запізнююся, я поставив машину і знайшов самокат оцей. Він, на жаль, розрядився, я проїхав на ньому ще 100 метрів, він розрядився, і потім я ще... Але так гарно, через площу Ринок ще чуть-чуть кардіо лупанув. Нормально.
І вже тут, вже у студії Радіо Перше, та ще й не один, з такою гарною компанією. До речі, цю компанію сьогодні можна буде побачити у Львові на території Фест Репабліку вже о 19:00. Розповідайте, чому саме в цей період вирішили зробити сольний концерт, і ще й з такою крутою місією.
Ну, крута місія, в принципі, у нас завжди на часі, наскільки б то не було. Ну, краще б, звісно, не було б цього всього, але інакше концерти зараз робити не дуже хочеться. Чому в такий період? Ну, знаєте, є такий прикол, якщо зробити концерт десь наприкінці квітня-травня, то тоді, ну, взагалі так було до воєнних часів, тоді всякі організатори фестивалів бачать, що ви, ну, нормальні артисти, нормально збираєте, і кличуть вас до себе на фестивалі. Зараз з цим, звісно, ситуація не дуже весела, але от ця традиція виступати десь перед літнім фестивальним сезоном, вона все одно збереглася.
Ну і ви, як на мене, це такий подарунок весні. Весняний подарунок від вас вашим шанувальникам.
А давайте поговоримо детальніше про благодійну складову, тому що у вас заявлено, що 100% йде на Збройні Сили України. Розповідайте детальніше, куди саме будете спрямовувати кошти.
Ми от вчора запустили збір на 200 тисяч гривень. «Повернись живим» зараз збирають на ППО, і там він взагалі дуже великий, на 15 мільйонів. Ми зголосилися допомогти, тому ми в першу чергу перекинемо гроші на цей збір. Якщо буде більше, ніж 200 тисяч, то ми ще розкидаємо. У нас є знайомі, які воюють, у нас просто є ще друзі, яким хочеться допомогти. І от, тобто або на такі перевірені великі фонди, або на збори наших близьких знайомих.
Угу. Макс, за тобою активно стежили у соціальних мережах, ти теж займався волонтерством, окрім того, ти нотував, так би мовити, усе те, що відбувається зараз на передових позиціях. Де ти зараз перебуваєш? Чи ти створюєш музику, чи ти знову подався саме туди?
Так сталося, з початку повномасштабного вторгнення я працював військовим кореспондентом для різних закордонних медіа.
Угу.
І я допомагав там фактично, фасилітував роботу західних медіа там на прифронтових територіях. От, і за що я дуже вдячний, власне, гурту Tember Blanche. У нас була ідея, ми познайомилися на початку 2022-го, і в нас була ідея зробити оцей альбом, і вона все, ну, як будь-яка ідея, типу, вони займалися своєю діяльністю, я займався своєю, тим більше ще в такі непрості часи. І вони мене так ніби притягують назад до музики, і за рахунок роботи над нашим спільним альбомом, це були якісь мої такі перші спроби, бо я дуже-дуже відійшов від музичної діяльності, це були якісь мої такі перші спроби по чуть-чуть зануритися, типу, в цю всю музичну штуку. От, і зараз ми зараз граємо оці, це вже другий спільний концерт, за що я дуже вдячний, тому зараз я трохи менше на прифронтових територіях. Я востаннє був, здається, 2 тижні тому.
Угу.
От, я був на Харківщині. І зараз маю честь за рахунок музичної діяльності також активно допомагати. Бо що важливо зараз в теперішні часи, це пряма відповідальність кожного музиканта, типу, свою діяльність спрямовувати на допомогу Сил оборони України. Тому оця ідея зробити на 100% благодійні концерти, це була ідея Саші та Влада, і вони кажуть, давай приєднайся до нас, ми заодно презентуємо альбом. І після київського концерту скільки вдалося задонатити?
415 тисяч.
415 тисяч донат це за один день, і за що ми неймовірно вдячні всім слухачам, бо фактично купуючи квиток, ти вже донатиш.
Вау.
І це...
Ну, я, до речі, знаю, що буде ще багато лотів у вас присутніх на концерті. Чи можете поділитися, що саме буде серед цих лотів?
Не так багато насправді буде, але у нас є Артем Сіль, оця унікальний пакуночок. Нам його подарували в офісі United 24. У нас є одна однісінька футболка з колишньої партії мерча. Такої більше нема. І це я не брешу, бо, знаєте, часто кажуть, така одна, все, таких більше не буде. Реально, вона одна лишилася. І у нас ще буде... У нас є там такі лоти всякі прикольні, які придумав Олександр Сердюк Колман, що можна там поспівати з нами в гримерці і все таке. От це такі лоти.
Вау, це дуже круто.
Ну і вініл, звісно ж.
До речі, щодо вінілу, у нас є у студії один вініл, і він непростий, тому що його передала ваша шанувальниця.
Та-да-да-да.
І вона дуже хотіла, аби ви на ньому залишили свій підпис, свій автограф, тому ми залишаємо і це зробимо вже після ефіру. І тим часом повернемося до вашого спільного альбому, який ви записали разом із Максом Пташником, це «Спокій». А ви його створювали за спокійних умов. <laughs> Розповідайте, де саме це було, і нагадайте слухачам, скільки треків війшло в цей альбом.
Ми поїхали на дачу, і це, ну як загалом, ідея була давним-давно, і ми такі, але нам потрібно зробити sabbatical, створити якісь особливі умови, в яких ми просто прямо створимо те, що створиться. І ми такі це зробили, здається, це коли було? В липні чи в вересні це було?
В вересні. Так.
А, це був вересень, це було такий теплий він був?
Це початок перші дні.
Бабине літо, може, вже було?
Початок вересня. Та, ні, ще не дійшло, ще типу цей. Але було дуже тепло, це було в Київській області. І в нас було кілька днів, де ми просто, ми би мали так якось серйозніше писати музику, писати музику, а ми багато дуркували. Але, як виявилося, дуркувати – це невід'ємний процес написання класної музики. І так якось сталося. Це в мене було, от, власне, вперше з початку повномасштабного вторгнення, що я був настільки задоволений матеріалом, типу, цими демками, що я навіть воював, ми коли приїхали і робили постпродакшн, у нас є пісня «Спокій». І мені настільки сильно сподобалася демка. Типу, Влад і Саша кажуть такі, ну нам потрібно доробити це, зробити повноцінний трек, там кудись розвинути, можливо, погратися ще з гармонією.
Угу.
І я такий, ну давайте, але давайте випустимо ще демку. Типу. І тому в альбомі є фактично дві версії Дві версії, типу, якщо вже є. Я думаю, вже є.
Так, версія від Влада і від Саші, і окрема версія від Макса.
Не зовсім, типу, ні, обидві версії від нас, бо ми працювали ніби над іншими, але штука в тому, що мені настільки сподобалася ця демка, що я хотів... Просто в мене якось так є, от мій музичний смак є такий, що там є якісь гурти, які я дуже люблю. Наприклад, в Arctic Monkeys є якась там live-версія якогось їхнього кавера, який вони один раз зіграли десь на радіо в якомусь, типу, 2011 році, і це моя улюблена пісня, типу, і вони там сміються, там радіоведучі якісь приколи під час посередині пісні щось там розказує, і це моя улюблена пісня майже всіх часів і народів. Тому я такий, блін, класно деколи от оцей саме цю мить, коли воно прийшло до нас, і коли ми якось на колінах його зробили, от просто хай воно буде теж.
Вау, ну а якось відчули, що зблизилися за цей весь час, поки створювали на дачі спільний альбом?
Та, мабуть, та. Ми тепер знаємо, що Макс любить поспати.
Тому я і запізнювався сьогодні.
Та й таке.
Ну, я, до речі, підготувала для вас декілька цікавих запитань. Одні запитання будуть для Макса про Сашу, щоб ти, знаєш, так трошки правильно відповів, а потім Саша буде готуватися про Макса відповідати. Готові?
Та.
Так.
Так, в якому місті народилася Саша? Там буде по три варіанти відповідей: Львів, Житомир чи Суми?
<laughs> Дуже добре, що у нас зараз є трансляція на Ютубі, бо можна побачити ці всі емоції у Макса. <laughs>
Суми, мабуть.
О, ти впевнений?
Ні.
Та ну, знімається, ага.
Ні. Що, Житомир? Житомир? Житомир?
Це Житомир!
Житомир?
Тепер будеш знати, так.
Серйозно? Я не знав.
О.
Як то так?
Забуя.
Тепер бо знатимеш 100%. Друге запитання. Як познайомилася Саша з Владом? На ринку побачили один одного, коли купували продукти, Влад не стримався і підійшов. В Києві на одній з площ Саша попросила тоді вуличного музиканта заспівати під його акомпанемент, або батьки познайомили.
Ні, я знаю цю історію. Типу, Влад грав на вулиці, Саша дивиться, у, який парубок грає на вулиці, така підходить, така, how you doing?
How you doing?
<laughs>
Ну, справді, зародився неймовірний дует і красива пара, тому дякуємо Києву, що познайомили цих двох людей. В якому році з'явився хіт із Калушем «Вечорниці»? 2022, 2020 чи 2021 рік?
Ну, тут даже я подумаю сейчас, Макс, тому все нормально.
Так.
Я думаю, 21-й.
І це правильна відповідь.
Yeah.
Як називалася перша пісня дуету «Любімося», «Хованки» чи «Кущ калини»?
Так, тут кажу, дуже добре, що у нас є трансляція, бо це можна, ну, це все можна побачити, реакції, ці безпосередні реакції. Так.
Кущ калини, це я хочу це почути, це типу...
Не, Макс, любімося під кущем калини.
Любімося. Ну, це фактично вийдуть хованки.
Ну, по
Ну?
Тому хованки.
Це хованки, і це правильна відповідь. Хованки, до речі, були презентовані 13 жовтня 2020 року. Ну, а щодо куща калини, то я сама придумала, але ви можете, якщо що, заспівати таку композицію.
Любімося під кущем калини. Добре.
Красиво, красиво. Ну все, Макс, ти молодець наполовину.
Включу.
Тепер точно знатимеш, звідки сама Саша. А, можливо, вона тобі шкарпетки за це подарує. Тепер перейдемо до Саші для того, аби Саша дала правильну відповідь про Макса. У 2017 році Макс вирішив розпочати творчу кар'єру і як називався перший EP-альбом, випущений ним? «Ранок породжує тишу», «Культ самотності», «Обіцянка кінця самотності».
Обіцянка кінця самотності.
О, ти впевнена?
Alright.
Да.
Таке враження, що Макс...
Олди тут.
Є. Таке враження, що Макс сам забув, так?
Забуя, та?
Так.
Ну, але як вам моя назва «Ранок породжує тишу»?
Good.
Добре, дуже добре.
Непогано, правда?
Я аж задумався, може, в мене є такий альбом.
Фортепіанну версію якої пісні Макс створив як саундтрек до фільму «Феномен Івасюка» загону кіноманів? «Я піду в далекі гори», «Водограй» чи «Червона рута»?
Червона рута.
Ти як впевнено, і це правильна відповідь.
Там кілька було, але Червона рута в тому числі, так.
Ну, я просто водограй знаю, що назву, по-моєму,
Та.
Угу.
робили. Значить, ти робив червону руту.
27 квітня 2000...
Що стало?
Тобто ти про Житомир не зміг відповісти, понімаєш? Я знаю, що ти з Червона Града слеш Шептицький.
Ти мені так стверджувала, що ти така суперкиянка, звідки я знав, що ти з неіснуючого міста?
Ні. <laughs> Ладно.
Слухайте, це як доповідь якась.
Як я можу це?
Так от, 27 квітня 2023 року в Макса з'явився допис у соцмережах.
27 квітня, що там?
Там він посповідався священнику, таксисту чи коханій людині.
27 квітня, 23 рік.
Саме 27, не 28, не 26, 27.
27. Ну, я хочу вірити, що коханій людині, але якщо таксисту, я теж зрадію.
І
Чому це не може бути одне і те саме? Я не розумію, що це за стереотипність.
він насправді посповідався таксисту.
Таксисту, а що ти йому сказав?
Ну, в мене є, коротше, альтернативний проект, і там є пісня, яка називається «Сповідь таксисту».
А серйозно?
Та, ну бо таксисти – це супер недооцінена верства населення. Типу, дуже часто у нас відбувається якась жесть, ми сідаємо в таксі, і перша людина, з ким можна про це поговорити, це таксист. І він, бідосик, не підозрював, що йому таке перепаде, але це його доля. Тому...
На яку тему, до речі, тоді спілкувались, не пам'ятаєш?
О, ні, пісня зародилася взагалі, це не з мого досвіду. Моя дівчина якось мені розповіла таку дуже жорстку історію, типу, коли одна дуже там велика річ сталася в її житті, і вона, типу, замовила таксі додому і Першому, кому вона розповіла про цю річ, був таксист. От. І звідси і вийшла сповідь таксисту. Бо в мене було купа ситуацій, коли таксисти мені розказували якісь такі фантасмагоричні історії, що це справді, ну, наповнювало мій день. І...
Так, я вам скажу більше, у мене був таксист один такий, який мені зранку вірші читав, їдучи в
О.
О, вау.
машині, це так круто було, одразу настрій підійняло. І четверте, останнє запитання до Саші, що розслабляє Макса найбільше? Смачне вино із дівчиною, бесіди з друзями, спорт.
Та спорт, бо ти зануда.
Я зануда. Я зануда.
І це правильна відповідь. Ну що, бачите, дізналися трішки більше один про одного.
Ой.
І я думаю, що треба ще раз їхати на дачу для того, аби писати ще один альбом.
А чому б і ні, як то кажуть?
В Житомир поїдемо.
Чому б ні? В Житомир, так.
О. Так що то є, до речі, теж Житомирщина, так що тут ми двоє з неіснуючої області, неіснуючого міста.
Добре, добре.
Ой, ну що ж, насправді раді вас бачити і знаємо, що у вас є сюрприз для нас. Це композиція якась вживу.
Композиція із альбому «Спокій», якщо я не помиляюсь, розкажіть про неї детальніше.
Мені треба розказати, да, бо у нас є собака. Хорошо. Да, ми були на дачі не втрьох, а в чотирьох, бо у нас є з Владиславом собака, Зірка. І, як сказав Макс, ми не то щоб сильно напрягалися, поки писали той альбом, але все одно в якійсь такій миті стурбованості ми дивилися на цю собаку і думаємо, боже, як класно цьому створінню живеться, що вона собі лежить, пузо ми їй чухаємо, хавку їй насипали, і все в неї хорошо. І так ми написали пісню «Хочу бути псом», бо я думаю, що багато людей колись дивилися на своїх домашніх улюбленців і хотіли бути на їхньому місці.
Так, так.
В мене було таке.
У мене недавно пес з ліжка впав, знаєте, я щось не хотіла би бути на його місці, але таке відбулося.
А великий пес чи маленький пес?
Ні, маленький ще, такий маленький.
Мабуть.
Мікропес?
Три місяці йому, вівчарка.
3 місяці.
Так, вівчар.
Ого.
А у вас яка порода собаки?
Коргі. Ну, теж вівчар по факту.
Коргі, о.
Так.
Ну що, давайте перейдемо до композиції тоді. Ви готові нам трішки сьогодні зранку заспівати і заграти?
Так.
Та, звичайно.
Інколи я хочу бути псом або чиїмсь котом, лежати на землі, пузом догори. Я хочу бути псом, спати міцним сном і капці сам собі під ліжко принеси.
Мій пес не лайкає фотки, він нюхає попки, приходжу з роботи. Привіт, давай чухай мій живіт, плотний графік. Мій пес як Бен Аффлек, гарний, стрункий, такий швидкий. Мій малий любить, коли м'ячик підлітає аж до неба. Не знає, що таке вставати рано, бо так треба. Не хоче айфон, він махав Луї Вітон. Боже, шкіряний, ну що за тон?
Інколи я хочу бути псом або чиїмсь котом, лежати на землі, пузом догори.
Хочу бути псом або чиїмсь котом, лежати на землі, До гори.
Я хочу бути псом, спати міцним сном і капці сам собі під ліжко принеси.
Бути псом, бути псом, міцним сном. Капці сам собі, сам собі принеси.
Мамо, скажи, за що мені стільки турбот? Хочу, щоб моїх мук не бачили, та йду на ешафот. Думки про гроші вже набридли, і сивіє моя шерсть. Кажеш, не маю права скилить, та я песем можу все. Я хочу бути псом або чиїмсь котом, лежати на землі, пузом догори.
Хочу бути псом, лежати на землі, пузом до гори.
Я хочу бути псом, спати міцним сном і капці сам собі під ліжко принеси.
Хочу бути псом, псом, міцним сном. Yeah. Капці сам собі, сам собі.
Клас, неймовірний гурт Tember Blanche і Макс Пташник сьогодні з самого раночку на 88,2 FM. Ну і я буду просити зараз трішки Влада, аби він нам підіграв якусь таку свою власну от мелодію, яку хочеш. От таку, знаєш, щоб було гарно. А ми будемо на тому доброму слові потихеньку прощатися із гуртом Tember Blanche і з Максом Пташником, але не надовго, тому що сьогодні побачимося усі разом на території Фест Репабліку. А що маєте ще щось сказати нашим дорогим слухачам і слухачкам Радіо Перше?
Ця пісня про пса, ви знаєте, вона насправді демонструє те, що неважливо, не варто так настільки серйозно ставитися до всього, що з вами відбувається. Деколи просто треба відпустити і насолоджуватись процесом, от, і трохи подуркувати собі. Тому дозвольте собі, дайте собі трохи того спокою, розслабтеся, і все буде краще.
Клас.
Ну, я повністю погоджуюсь з попереднім спікером. Дайте собі спокій і багато донатьте за можливості на перевірені збори.
Дякуємо вам, що ви сьогодні прокидалися разом із нами, і нехай ваш ранок буде на такій ноті, яку зараз задає нам Влад Лагода в ефірі Радіо Перше. Насолоджуйтеся життям і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні концерт 19:00, Фест Репаблік, Tember Blanche, Макс Пташник. А з вами до 12-ї у цій студії Каріна Дмитраш і Дмитро Наумець.